Неопренова гайка-заклепка. Вступ. У світі кріплення іноді з'являються рішення, які здаються навіть трохи несподіваними. Ми звикли, що гайка-заклепка – це сталь, міцність і різьба. Але що, якщо до неї додати еластичність і захист? Сьогодні ми розглядаємо саме таку інновацію – неопренова гайка-заклепка, яка поєднує в собі жорсткість металу і гнучність полімеру. Основна частина. Ця гайка-заклепка складається з латунної різьбової вставки, укладеної в еластичний неопреновий корпус. Має циліндричний буртик і відкриту частину. Таке поєднання відкриває нові можливості. Створення міцного різьбового з'єднання навіть у тонких і делікатних матеріалах, поглинання вібрацій та ударів, додаткова герметичність завдяки еластичному полімерному тілу. А головне, монтаж не потребує спеціального заклепувального інструменту і достатньо закрутити викруткою. Технічні характеристики. Тип – клепальна гайка з неопреновим корпусом. Конструкція гібридна, латунно-різьбова частина і полімерна оболонка. Матеріал корпусу – неопрен, стійкий до вологи, масел і хімічних впливів. Матеріал вставки – латунь, також стійка до вологи, масел та має різьбу для стандартних болтів. Особливість поглинає вібрації та компенсує нерівності поверхні. Діапазон застосування підходить для монтажу в отвори різних діаметрів залежно від розміру гайки і не потребує спеціального інструменту. Особливості та використання. Неопренові гайки-заклепки найчастіше застосовуються у машинобудуванні, де потрібен захист від вібрацій, у приладобудуванні та електрониці, щоб уникнути пошкодження тонких корпусів, у будівництві та вентиляційних системах для герметизації з'єднань, у меблевій та інтер'єрній продукції, коли важливо зберегти матеріал від тріщин та розшарувань. Головна перевага – поєднання міцного різьбового з'єднання із демпфуючих властивостей неопрену.
25 M05 CO 049. Гайка-заклепка М5 неопренова з циліндричним буртиком відкрита. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М5 у листі товщиною від 0,4 до 4,9 мм. Вага 1,8 грама, довжина 14,1 мм. Діаметр буртика 12,7 мм, діаметр основи 9,6 мм. Висота буртика не більше 0,9 мм. Механічні властивості. Зусилля на скручування від 0,35 до 0,5 Нм. Твердість 60 HRCA. 25 M05 CO 116. Гайка-заклепка М5 неопренова з циліндричним буртиком відкрита. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М5 у листі товщиною від 4 до 11,6 мм. Вага 2,1 грама, довжина 21,5 мм. Діаметр буртика 14 мм, діаметр основи 9,6 мм. Висота буртика не більше 0,9 мм. Механічні властивості. Зусилля на скручування від 0,33 до 0,9 Нм. Твердість 60 одиниць HRCA. 25 M05 CO 163. Гайка-заклепка М5 неопренова з циліндричним буртиком відкрита. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М5 у листі товщиною від 7,9 до 16 мм. Вага 2,47 грама, довжина 26,1 мм. Діаметр буртика 14 мм, діаметр основи 9,6 мм, висота буртика не більше 1,3 мм. Механічні властивості. Зусилля на скручування від 0,30 до 0,7 Нм. Твердість 60 одиниць HRCA.
25 M05 CO 300. Гайка-заклепка М5 неопренова з циліндричним буртиком відкрита. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М5 у листі товщиною від 20,5 до 30 мм. Вага 3,18 грама, довжина 39,8 мм. Діаметр буртика 14 мм, діаметр основи 9,6 мм, висота буртика не більше 1,3 мм. Механічні властивості. Зусилля на скручування від 0,60 до 1 Нм. Твердість 60 одиниць HRCA. 25 M06 CO 028. Гайка-заклепка М6 неопренова з циліндричним буртиком відкрита. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М6 у листі товщиною від 0,4 до 2,8 мм. Вага 3,71 грама, довжина 16 мм, діаметр буртика 16 мм, діаметр основи 12,7 мм, висота буртика не більше 1,3 мм. Механічні властивості. Зусилля на скручування від 0,60 до 1 Нм. Твердість 60 одиниць HRCA. 25 M06 CO 047. Гайка-заклепка М6 неопренова з циліндричним буртиком відкрита. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М6 у листі товщиною від 0,8 до 4,7 мм. Вага 5 грам, довжина 21,1 мм. Діаметр буртика 19,1 мм, діаметр основи 12,7 мм. Висота буртика не більше 4,8 мм. Механічні властивості. Зусилля на скручування від 0,80 до 1 Нм. Твердість 70 одиниць HRCA.
25 M06CO 110. Гайка-заклепка М6 неопренова з циліндричним буртиком відкрита. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М6 у листі товщиною від 6,4 до 11,5 мм. Вага 5,5 грама, довжина 26,7 мм. Діаметр буртика 16,3 мм. Діаметр основи 12,7 мм. Висота буртика не більше 2 мм. Механічні властивості. Зусилля на скручування від 0,80 до 1 Нм. Твердість 70 HRCA. 25 M08CO 040. Гайка-заклепка М8 неопренова з циліндричним буртиком відкрита. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М8 у листі товщиною від 0,4 до 4 мм. Вага 6,7 грама, довжина 18,3 мм. Діаметр буртика 22,1 мм. Діаметр основи 15,9 мм. Висота буртика не більше 3,2 мм. Механічні властивості. Зусилля на скручування від 1 до 1,5 Нм. Твердість 60 одиниць HRCA. 25 M08CO 095. Гайка-заклепка М8 неопренова з циліндричним буртиком відкрита. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М8 у листі товщиною від 3,9 до 9,5 мм. Вага 8,1 грама. Довжина 27,9 мм. Діаметр буртика 22,1 мм. Діаметр буртика 15,9 мм. Висота буртика не більше 5,7 мм. Механічні властивості. Зусилля на скручування від 1 до 1,60 Нм. Твердість 60 одиниць HRCA.
25 M08 CO 390. Гайка-заклепка М8 неопренова з циліндричним буртиком відкрита. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М8 у листі товщиною від 15 до 39 мм. Вага 17,5 грама. Довжина 50 мм. Діаметр буртика 20 мм. Діаметр основи 18 мм. Висота буртика не більше 1,6 мм. Механічні властивості. Зусилля на скручування від 4,5 до 5,5 Нм. Твердість 60 одиниць HRCA. 25 М10 СО 400. Гайка-заклепка М10 неопренова з циліндричним буртиком відкрита. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М10 у листі товщиною від 19 до 40 мм. Вага 22,8 грама, довжина 55 мм, діаметр буртика 22,5 мм, діаметр основи 20 мм, висота буртика не більше 1,3 мм. Механічні властивості. Зусилля на скручування від 4,5 до 5,5 Нм. Твердість 60 одиниць HRCA. 25 М12 СО 640. Гайка-заклепка М12 неопренова з циліндричним буртиком відкрита. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М12 у листі товщиною від 38 до 64 мм. Вага 38 грам, довжина 80 мм, діаметр буртика 27 мм, діаметр основи 24 мм, висота буртика не більше 1,3 мм. Механічні властивості. Зусилля на скручування від 6 до 7 Нм. Твердість 60 одиниць HRCA. Це не просто кріплення, це гайка із суперсилою, яка вміє не лише тримати, а й захищати. Неопренова гайка-заклепка додає конструкціям довговічності, стійкості і надійності навіть у найскладніших умовах. Замовляйте її на svyou.ua, і нехай ваші проєкти завжди тримаються міцно, тихо і без зайвих компромісів.
Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, задавайте питання, ми завжди раді на них відповісти.